Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали на мою сторінку. Дякую всім, хто підписався. Тож, настала пора розпочинати виконувати те, що запланувала на рік у проєкті Бінго двадцять двадцять п'ять. В одному із пунктів в мене написано вишити картину. Це саме та картина, яку я планувала вишити. Кого цікавить, що там в мене ще заплановано, можете подивитись на перше відео. А, як бачите, ця картина, ця схема є трошечки пом'ятою через те, що їй довелося поїздити. Купила я цю схему дуже давно, ну їй вже років трохи більше десяти. І мені дуже вона сподобалась і дуже захотілося її вишити. Але все ніяк, то робота, то якісь ще, то труднощі, то різні справи. Тож вона переїхала зі мною в інше місто і нарешті настав її час. Тому вона так трошечки, бачите, і пом'ялась. Я вже підготувала трошки ниток, тканину, як бачите. На зворотньому боці теж красива картина. Можливо, я і її вишию. Ну, але на даному етапі я планувала виконати саме цю роботу. Тож буду приступати до виконання. Бажаю і вам успіхів у вашій творчій справі. Зустрінемось!